Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Один клік, одним пальчиком, одна кнопка, і ви знаєте багато, бачите далі, розумієте більше. З нами на зв'язку майор Збройних сил України. В минулому міністр інфраструктури Володимир Омелян, позивний «Міф». Вітаємо, слава Україні!
Героям слава, радий дуже бачити. Дякую за запрошення.
Пане Володимире, хотів поговорити з вами про зраду Зрадецьку, ну, але вона дуже логічна, і тому я, власне, з неї і розпочну. Було колись ревіли гармати, а в Залужний був тоді главкомом і написав стратегію на 2024 рік в The Economist. І чомусь вона якось не зайшла. А от навпаки Залужний вийшов. А тепер дивишся так, значить, цю стратегію відкинули. Те, що зараз відбувається у 2024 році, це взагалі не зрозуміло, яка стратегія. Чи вам, як майору Збройних сил України, зрозуміла, яка наша стратегія перемоги, скажімо так, відштовхуючись від 24-го року?
Ну, це війна, і насправді, якщо хтось сподівався, що механічною заміною одного главкома на іншого ми раптом отримаємо якесь диво і все кардинально зміниться на нашу користь, цього не відбулося. Дива на війні теж трапляються доволі рідко, хоча ми пам'ятаємо про диво над Віслою, але тим не менше, це диво, воно обґрунтовувалося і здатністю воєначальників правильно керувати своїм військом, і великими втратами, як серед польсько-українських військ, так і серед більшовицької навали, яка йшла на Варшаву. В нашому конкретному випадку нам потрібна зброя, нам потрібні люди, і, безумовно, просто заміною вищого військового керівництва ми справі не зарадимо. Тому я дуже сподіваюся, от ми отримуємо зараз обнадійливі сигнали з Вашингтону, що, можливо, цієї п'ятниці нарешті буде проголосована фінансова допомога Україні. Це буде потужним політичним сигналом і, я сподіваюся, значним посиленням наших оборонних можливостей і в подальшому наступальних. Я сподіваюся, що за нашою спиною не плетуться якісь інтриги в вигляді незрозумілих домовленостей про Україну без України, бо такі сигнали ми теж отримуємо.
А ми до них повернемося.
І все-таки, так, і все.
Але, пане Володимире, дивіться, те, що ви говорите, це є фактично тактичний рівень. Це нам треба БК, нам треба зброя і нам потрібні люди. Люди – це від нас, все решта і від нас, і з-за кордону, але це не стратегія, я маю на увазі стратегія перемоги. Ми хочемо вийти на кордони 91-го. Чи ми вже цю тезу давно викинули? Ми хочемо вийти на кордони 24 лютого 22-го, чи теж це недосяжне? Ми готові Воювати до останнього українця, чи ми будемо пробувати рухатися якоюсь логікою, ну, як хорвати свого часу, втратили територію, підготувалися, а потім стрімко двома бойовими операціями відвоювали всю територіальну цілісність від сербсько-імперіалістичних загарбників і вати місцевої. Тобто, оце я про такий рівень вас запитую, мається на увазі стратегія загалом української перемоги. От у вас візія є, чи вона просто персональна, чи ви її як офіцер знаєте?
Ну, як офіцер я знаю, але не можу цього коментувати. Як персональна візія, я хочу вийти на Кубань, я хочу вийти на Брянщину, я хочу вийти на Стародубщину, яка свого часу була анексована Московією. Нам треба захопити Москву, бо без цього не буде жодних репарацій. Всі розмови про те, що ми отримуємо якісь виплати з боку Росії, це така фата моргана. Але навіть якщо я буду в підрозділі спільно з таким побратимом, як Арестович, Подоляк, там Лисий 95-го кварталу і інші, я не думаю, що шанси взяти Москву у нас від цього будуть набагато вищими. Тому це довга історія, це довга війна, і вірогідно, що вона триватиме ще не один рік. До цього треба просто готуватися, на це треба розрахувати свої сили. Я вірю, що ці анонси, які робив президент України про те, що ось-ось у нас з'являться далекобійні ракети, що в нас буде більше далекобійних дронів, бо це насправді теж відіграє свою роль. Ми бачимо, як зараз тоне Росія, але вона має горіти, не просто тонути.
Угу. Так, але в цьому випадку анонси далекобійних ракет, певних атакамсів, певних ракет для літаків, так само як анонси правильної комплектації F-16, так само як все інше, це реально анонси. А те, що ми бачимо, це формування нових армій і, в принципі, армія вторгнення на літо в вигляді 300 тисяч, а це більше, ніж було в 2022-му, вже вимальовується. У нас в цьому випадку тиша. А те, що ви перелічили, до речі, це ж і є та колонка The Economist від Залужного. Це ж він про це саме писав. Але тоді її перекреслили.
Абсолютно. Абсолютно вірно. Ну, не те, що перекреслили, скажімо, просто не поставилися з належною увагою. І для війська, так само, як для держави, яка насправді має великі ресурси, майже не обмежені, але без пріоритетності витрачання грошей і концентрації цих ресурсів нічого доброго не буде. Тобто стратегія, вона, власне, базується на тому, що ви чітко визначаєте свої цілі і їх досягаєте. Поки що ми бачимо такі доволі кволі кроки, але, можливо, тут є багато інших пояснень, як свого часу, здається, цього чи минулого тижня президент коментував удари по нашій енергетичній системі, І розповідав, що було зроблено, що не зроблено, що винуваті понесуть покарання, побачимо, як це закінчиться. Але у нас питання не винуватих, у нас питання в тому, щоб виграти, а не шукати причини, чому ми програли. Тому я щиро сподіваюся, що все-таки ми виставимо належні точки, до яких ми маємо йти, і, власне, напрям БПЛА буде залишатися ключовим для української армії, бо те, що ми досі боремося, це диво, криваве диво. З квітня 2022 року нас мало не стати, і ми продовжуємо свою боротьбу тільки тому, що ми маємо підтримку з боку Заходу. На жаль, інколи вона є більш декларативною, аніж реальною, але те, що країни Заходу вже є з нами, це безпрецедентна річ в нашій історії. Такого ніколи не було раніше, нас завжди атакували з усіх сторін.
Ну, це, як мінімум, правильна відповідь на те, що колись Антанта робила і не доробила. Це коли була Українська народна. Але тепер надіємося на довгу співпрацю, але тут якась має бути, в принципі, тоді якась логіка і з боку наших партнерів. А в нас амуніційний голод, а в нас на багатьох ділянках вже гірша ситуація, ніж 1 до 10 по боєкомплекту для арти. У нас крінжові історії про те, що навчання, другий етап навчання українських пілотів-інженерів для F-16 так і не розпочався. А замість того, щоб весною в нас в небі з'явилися українські F-16, нам сказали, що пацани з островів Британії перебираються на другий етап, тепер будуть що, французьку вчити для того, щоб освоювати другий етап вивчення F-16. Все це нагадує якісь такі, ну, цю озвучену Орбаном логіку. Пам'ятаєте, як Орбан, а потім несміливо бразильський Де Сільва пояснювали, не треба просто перестати давати. Перестанемо давати, вони змушені сісти і підписати мирну угоду, тобто капітуляцію. І воно все вкладається зараз в оцю орбанівську логіку.
В світовій історії були етапи так званих дивних воєн, так? Я не знаю, чи цей термін «дивна війна» можна застосувати до російсько-української, але тим не менше позиції західних лідерів, які були нейтральні або навіть негативно налаштовані до України, теж міняються. Ну, найостанніший, найяскравіший приклад той же Трамп, який ще позаминулого тижня розповідав, що от він прийде до влади, якщо він прийде до влади, він там протягом кількох годин все це вирішить, просто домовимося посередині десь там, так от, така вже риторику ми чули в 19-му році. І раптом, буквально останніми днями, він каже: окей, я згоден, буде допомога Україні і Ізраїлю у вигляді кредиту, і давайте це, хлопці, вирішувати. Побачимо, чи воно буде так само завершено в Конгресі, якщо це знову не якийсь там виток в спіралі політичної гри, але зміна риторики очевидна. Тому я би все-таки закликав усіх нас не впадати в депресію, так? Не шукати дна, Нам дуже важко, це безперечно.
Угу.
Але попри усі гучні брязкання зброї з боку Російської Федерації, Красної армії, про їхні цифри, які вони називають 300 тисяч призову, 450 тисяч готових до атаки, українська армія вже понад мільйон. Це не 2022 рік, коли росіяни атакували нас, а нас було менше 200 тисяч, а насправді, я думаю, що менше 100 тисяч. Зараз для того, щоб захопити Україну чи отримати якісь суттєві просування на тому чи іншому напрямку, треба вже мільйонні армії. Сотнями тисяч вони справи не вирішать. Так, у них перевага в БК, так, у них перевага в артилерії, в ракетах. От саме тут нам треба концентрувати свої зусилля, нарощуючи виробництво власної зброї, в першу чергу далекобійні ракети, далекобійні дрони, бо, як бачимо, союзники з цим не готові поспішати.
Ну так, але в цьому випадку яка логіка розвитку подій? От прямо за декілька хвилин перед нашою зустріччю, всіх закликаю підписатися на FM Галичина Аналітика, 3 ракети, центр Чернігова, і нема чим збивати. Вчора президент в інтерв'ю, як завжди, знову іноземним журналістам, а не вітчизняним, але все-таки розказав правду. 11 летить на Трипільську теплоелектростанцію. 7 збивають, а далі вже не збивають, 4 долітають, тому що вже нема чим збивати. От в цьому випадку нема чим, ми ж все дронами не закриємо, і волонтери теж все не закриють. А стрілецькою якось буде важко воювати проти кабів і всього того, чого стає все більше і більше на лінії зіткнення.
Ну, є дві концепції. Ми вибудовуємо суперпотужне ППО, і ми бачимо в випадку Ізраїля під час останньої масованої атаки з боку Ірану і терористичних союзників, воно спрацювало дуже непогано. Але, відверто кажучи, в мене є велике питання, що якщо би не 50% іранських ракет загубилися під час своєї траєкторії, бо там багато з них впали, не злетіли все інше, а полетіли би 100%. Якщо би не було американської, британської і іншої авіації спільно з йорданською, яка збивала іранські ракети і шахеди, чи вистояв би залізний купол і всі інші компоненти, пов'язані з ним. Тому все-таки я дотримуюся іншої теорії. Я вважаю, що має бути потужне наступальне озброєння. Ми повинні знищувати цілеспрямовано місця виробництва їхньої зброї, аеродроми, місця ремонту їхніх літаків, гелікоптерів, ракет і всього іншого, і бронетехніки, і просто випалювати землю в їхніх тилах.
Ну, але, пане Володимире, так і відбувається. Дивіться, от так було в Луганську, тимчасово окуповану, ну, коли лупнули по одному з об'єктів. Так було сьогодні під ранок в Джанкої по військовому аеродрому. Одним словом, тою логікою рухається. Але я зараз знову повертаюся до цих масованих терористичних атак в глибину країни, як оце ж зараз по центру Чернігова. У нас 10 договорів.
Нам весь час показують нові й нові двосторонні договори про оборону. І в цьому випадку тут нічого нема. Ні такого, як Йорданія робила, що відкрила простір, збивайте собі ракети, ні такого, як робили британці і американці, підставляючи в плече сили Ізраїлю ще на територіях далеко від країни, тобто над Іраком там і так далі. І в цьому випадку, ну як, на хіба нам ці 10 договорів? Замість того, щоб витрачати туди час, гроші і людей, чого б не торпедувати програму набуття членства в НАТО?
Ну, дивіться, міжнародні договори – це така дуже тонка матерія, насправді. І, ви знаєте, жодному українцю слова Білла Клінтона сьогодні про те, що він помилився тоді, роззброюючи Україну, забираючи ядерну зброю, вони як, вибачте, мертвому припарка, воно вже не помічне.
Угу.
І я би дуже не хотів, щоб оці договори, які ми зараз підписуємо, чи через якийсь певний період часу теж не спрацювали, і хтось би там черговий з українського боку і з боку західних держав вже в вигляді пенсіонера вийшов і сказав, ну, да, ми помилились. Щоб такого не було, щоб було так, як в Ізраїлі чи з Йорданією, нам треба переходити зі статусу ситуативних союзників до статусу постійних союзників. А чому ми ситуативні, я нагадаю, бо буквально ще в 20-му, 21-му роках ми казали, що НАТО, ну, така собі історія, може не дуже й треба нам. Ми взагалі не впевнені, чи ми хочемо туди йти. ЄС – це, звичайно, красиво, якщо нам дадуть гроші. А якщо нам ще вимагають щось робити, то, можливо, і не дуже потрібно. А от коли наша політика буде послідовною і впродовж років, десятиліть ми не мінятимемо своїх векторів, а ми ж були багатовекторною країною більшість часу з цього 30-річчя незалежності, тоді я думаю, що американські і британські літаки будуть підніматися на захист України, навіть неважливо, яким членом НАТО ми будемо. Хоча я впевнений в нашому членстві і в Альянсі, і Європейському Союзі. Головне – стабільність і послідовність.
Та, ну але в цьому випадку ми бачимо, якби маленькі балтійські держави, але якщо якась загроза в небі, зразу піднімається авіація НАТО і дуже часто не їхня. Коли ми читаємо ці 10 договорів, жоден з них не передбачає хоча б ось такої допомоги, яка була надана Ізраїлю під час іранської атаки. Одним словом, незрозуміло сама логіка, нам треба ще таких 20 договорів, нам стане від того тепліше, легше. Ну от цієї логіки ми не простежимо.
Нам потрібні, Роман, нам потрібні два договори. Це договір про членство України в НАТО і в ЄС. Все, крапка.
Так?
Все інше – це, можливо, якась така тактична пауза чи намагання видати бажане за дійсне, але в нас, як нації, має бути єдина вимога. Підпис України і держав-членів під членством України в НАТО і Європейському Союзі.
Угу.
Крапка.
Хочу повернутися до того, що от відбувається в глибоких тилах. В глибоких тилах і далі крінжова історія, яка вже просто як сова на глобус не налазить, я маю на увазі от такі справи в стилі справи полковника Романа Червінського, які просто не мають ніякої логіки, але їх вперто давлять так, ніби це враг народу. Абсолютно нелогічним виглядають ці варіанти. А ось є петиція, зібрала достатню кількість голосів, виходить в прем'єр Шмигаль і каже, ні, не можна забирати гроші з цієї історії під назвою «Єдиний марафон» із медведчуківськими кадрами. Ні, це нацбезпека, тому ми не будемо звідти ті гроші на дрони передавати. Одним словом, крінжу багато дуже в тилах, і він не підлягає логіці воєнного моменту.
Ви знаєте, не моє глибоке переконання, і саме з цією думкою я приєднався до лав Збройних сил, що під час війни має бути єдина політика – вистояти і перемогти. На превеликий жаль, після переляку перших місяців деякі люди повернулися до звичних методів. І переслідування Червінського – це ганебно. Це ганебно і для офіцерів, і для військовослужбовців Збройних сил України, і це дуже поганий меседж для усього суспільства. Можна оцінювати, наскільки ефективний чи неефективний той чи інший на своїй посаді чи на своїй ділянці, і тоді можуть бути перестановки. Але засуджувати бойових офіцерів і вішати на них несправедливі звинувачення – це, я вважаю, зрада. І хто би в чому мене не переконував протилежному, я до цієї думки не пристану. Тим більше, якось так склалося, що в нас є дуже багато непокараних зрадників, які насолоджуються свободою, які чудово ведуть бізнес, які відпочивають не тільки в Україні, і до них жодних питань. Я вже не згадую про московських попів. Як для мене це набагато більша загроза, аніж український розвідник, який спланував не одну блискучу операцію, як би він там комусь політично подобався чи не подобався. І суспільство, до речі, це відчуває. Якщо комусь здається, що це якась така локальна купована історія, на яку ніхто не звертає уваги, ні. Суспільство це все бачить. Просто на час війни максимально люди пригамували свої емоції. А от після війни буде ситуація кардинально інша.
Але і вже і під час, оскільки ми розуміємо, що це війна вдовгу, то відповідно це така щоденні втрати відчуття єдиного кулака. Це ж мрія Путіна. Вони ж не даремно кучу ІПСО запускають як в Україну, так і за кордоном.
Я от хочу повернутися, власне, до цього моменту, коли довіра сипеться, вона сипеться не руками дій ворога. Я от, поки ми говорили, спеціально загуглив одну інформацію, бо буду вас питати, як в колишнього міністра інфраструктури. Просто якщо в Google вдарите, то ви отримаєте цілий список повідомлень з 23-го року. Трипільська та Зміївська ТЕС оснащені засобами захисту від обстрілів на 100%. Трипільська ТЕС облаштована фізичним захистом від обстрілів на 100% Центренерго. Станція Центренерго за 48 мільйонів замова. Це я тільки дивлюся, там можна читати і читати. Одним словом, мільярди витратили та так захистилися, що там можете термоядерним ударом лупити, нічого нам не зробите. І під це були конкретні прізвища, конкретні гроші, і є тепер конкретно розведено руками, ну от 100% руйнування. І в цьому випадку це і є про втрату довіри. Я розумію, що тут можуть знайти ЦАПа від Бувайла і посадити його. Або сказати, ні, ми тобі даємо 24 години, їдь в свої Дубаї, там в тебе квартирка, там відсидишся, або інакше ми тебе послом в Словенію відправимо і будеш мучитися. <clears throat> Так в цьому випадку для чого не змінили оцю щоденну систему підриву єдності? Бо вона на тому марафоні, вона в таких от повідомленнях, вона от в такій зраді, яка зроблена українськими руками. Made in Ukraine.
Ну, для мене теж дуже дивно, що медійники від Бога багато разів відбувають, знаєте, опиняються такими безпорадними в якихось не найскладніших ситуаціях. Але говорячи про ситуацію в енергетичній сфері, яка зараз склалася, насправді тут проблема навіть не з руйнуванням ТЕЦ. Ми, до речі, хотіли від них самі позбутися десь до 2035 року. Питання в здатності енергомережі України як такої вільно перекидати електроенергію в той регіон України, який цього потребує. І саме на цьому був спрямований ключовий російський удар, про що мало говорять. Навіть якщо всі електростанції, окрім атомних, в Україні зруйновані, ми можемо отримати електроенергію з Європейського Союзу. Так, вона буде трошки дорожче, але ключове – економіка буде працювати, населення буде зі світлом, Збройні сили будуть мати необхідне живлення для власних потреб. Незахищеність цих ключових вузлових підстанцій від ракетних ударів, я думаю, має бути предметом серйозних розмов на рівні вже не уряду, а Банкової. Бо, наскільки мені відомо, дискусії про, власне, третю стадію захищеності велися, але в силу певних причин ці роботи були не профінансовані і не проведені.
Угу.
Чому так сталося? Хто злегковажив підготовкою до війни? Хто злегковажив виготовленням дронів? Хто злегковажив підготовкою захисту станцій і підстанцій від російських ударів? Ну, я думаю, що всю правду ми сьогодні не дізнаємося, але висновки потрібно робити швидкі, бо дійсно енергосистема під серйозною загрозою, і нам важливо зберегти її функціонування як таке. Не рвати собі волосся за втратою однієї чи іншої теплоелектростанції, а домогтися збереження самої електросистеми. І, до речі, в цьому контексті, насправді, я вважаю, що от спроба будівництва додаткових атомних блоків, які будуть маневрові, це непогане рішення. Просто треба розуміти, що це займе близько 10 років часу, так.
Але воно вдовго. Так, воно вдовго.
Але це треба робити. Це як будь-який інфраструктурний проєкт, якщо ви не почнете робити його вчасно, ви ніколи його не зробите.
Ну і так. Пане Володимире, на закуску просто, якщо можна, коротко, принаймні ваш прогноз. Ми розуміємо, що на Заході, наприклад, розуміють і дають, і вже не вперше, невеликі, маневрені, різні енергогенеруючі такі пересувні станції, генератори і так далі. Тобто логіка, про яку багато разів говорили, вона, до речі, розповсюджена в Швейцарії, в Словенії, в гірських районах Європи. Тобто роззосередження енергогенерації і роздріблення. Ми до осені наскільки можемо з втраченого відновити на отих ресурсах, які вже приїхали і які ще їдуть до нас?
Ну, дивіться, диверсифікація так званої електроенергії, виробництва її генерації, воно, можливо, правильний крок, але коли ми говоримо про якісь віддалені регіони і переважно для побутових місцевих потреб. Якщо ми говоримо про будь-яке виробництво середнього і великого рівня, ну, це не вихід з ситуації.
Це не вирішує, так?
Це нам потрібно все-таки мати атомні електростанції як надійне, найдешевше екологічне джерело електроенергії. Тому чи готові ми до блекаутів? Так, на побутовому рівні ми готові. Бо ми вже закупилися генератором, мені здається, що в кожного українця, крім автомата, вдома десь такий є павербанк як мінімум, а генератор в багатьох. Але питання промисловості не вирішене. Питання функціонування економіки в таких умовах під величезним знаком питання. Тому я все-таки сподіваюся, що маючи цей невеликий запас часу, розуміючи, що обстріли будуть продовжуватися, розуміючи, що з ППО і захистом у нас є серйозні проблеми, ми вдамося до тих рішень, які потрібно зараз вжити уряду. Це можливо зробити, але ж робити швидко.
Так, ну на оцій ноті джентльменського набору в хаті кожного українця, тобто АКМСУ, Екофлау і один дизель-генератор, мусимо <laughs> завершувати нашу розмову. Пане Володимире, дякуємо за участь в нашій програмі. Володимир Омелян, позивний «Міф», майор ЗСУ і в минулому міністр інфраструктури, для глядачів FM Галичина Аналітика. Дякую, до нових зустрічей.